Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, як захиститись від свекрухи. Від свекрухи. Що допоможе захиститися від свекрухи? І який негатив іде від свекрухи? Що треба зробити, щоб захиститися від свекрухи? Так, є захист, дійсно буде захист. Свекруха бреше дуже сильно, дуже є е, такі лестощі використовуються, насправді в неї е, <clears throat> більше думки, ну, негативні. Вона е, насправді не говорить те, про що думає, і більше використовує як, наче ви її власність, отак би я сказала. От. Любить, щоб ви плакали, щоб у вас було зруйновані, зруйновані відносини. Також ставляться негатив або робляться такі крадники, і ще багато, я так розумію, це стосується здоров'я, щоб хвороби були. Ви маєте самі з цим справлятися, ніхто не може, щоб так зроблено, щоб ніхто не міг вам допомогти один на один. Відрізає повністю любов, ставить отворот, я так розумію, чоловікові. Проте захист є. Скажіть нам, що подія, який захист? Е- Вам допоможе людина. Це дійсно, це карта мага. Тобто, ну, це отшельник, це людина сили. І, і тільки вона зможе допомогти вам від цього всього негативу захищатися. От. І все буде добре. І у вас зможуть відкритися шляхи до чоловіка, і також фінансове становище покращиться. От, відносини із чоловіком покращаться. Я хочу забрати весь цей негатив, зняти повністю. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. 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 Відкриваю всі шляхи дороги. Тому, хто дивиться це відео, до чоловіка. Більше не може свекруха впливати, ставити отвороти. Закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи дороги чоловікові до дружині. Більше не може свекруха впливати на відносини у родині. Відкриваються всі шляхи. Буде так. Відсікаю всі прив'язки, відсікаю всі крадники, що робила свекруха, відсікаю всі розсорки, порчі на здоров'я, прокляття, прокльони, зглази, відвертаю, відсікаю, відновлюю всю енергетику, повертаю всі фінанси, всю силу. До невістки вертається вся сила, вся енергія, що була потрачена і забрана свекрухою. Буде так. І закликаю вищі сили.
Янголів-охоронців, духів роду прошу відновити міцний захист, міцну ауру і дружині, невістці, і е, е, синові, е, і чоловіку, і дружині від свекрухи захист міцний на віки вічні. І всі сили відновлюються. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше не може свекруха чинити злочини, ставити негативні порчі, прокляття, крадніки, остуди, отвороти. Тому, хто дивиться це відео, відвертаю повністю і все назад їй повертаю. Куди б вона не ходила, до кого б не зверталася, весь негатив їй назад вертається. Буде так, буде так, буде так. Більше ніхто не може їй допомогти. Вона не має більше підтримки. Буде так, буде так, буде так. Поставлю повний захист того, хто дивиться це відео, його родини від свекрухи, захист міцний, дзеркальний, що б не робили, все як від дзеркала відбивається, назад до свекрухи повертається. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги дружині до мужа, мужа до дружини, чоловіку до дружини, більше не може свекруха впливати. Знімаю всі студи, отвороти, прокляття. Де буде відновлення відносин, відносин, фінансів і отворот повний свекрухи. Буде так. Буде все сказане здійснено. Прошу вищі сили, захистіть того, хто дивиться це відео, від свекрухи. На віки вічні. Прошу, міцний захист стоїть. Дякую за увагу.